Павло Глазовий. Бобик. Кричить дядько на базарі: "Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска. Вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску, по червінцю штука". Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. "Скільки коштує ваш бобик?" "Чотири червінці". "Що ж ваш бобик, так як заєць, на роялі грає? Чи танцює так, як гуска, чи пісні співає?" "Ні, мій бобик, — каже дядько, — не навчився нічого". "То чого ж ви так багато гилите за нього?" А у дядька очі хитрі і лоб непорожній. Бобик, тітко, в цім оркестрі керівник художній.